Усіх вітаю, шановні українці. Слава Україні! Бачу, що крайній відос з ТДКшками, які світяться в темноті, вам зайшов такий. Ну я ж не можу кожну касету малювати фосфором. Ну йо-майо! Жартую, не малював. Це не мої проділки, проділки компанії TDK. Але ж, от бачите, яка юхня стається. Ось такі от касети вам заходять. Напише, що касета світиться. І ти подивися. Давайте зробимо так. Сьогодні я продемонструю вам касетки. От зараз секундочку таку. От бачите оті кругляші? Бачите? Підніміть, будь ласка, як то кажуть, свого пальчика. Тисніть вподобайку, поширити. Ну і передивляйтеся. Діліться з друзями. Оце я нагнув, скажіть, да? Нагнув так нагнув. Хоча нікого не заставляю, але для тих, кому важко подивитися 15-20 хвилин, можуть себе не мучити, вони можуть повз пройти, там, де кавуна з 10-го поверху кидають. Це набагато веселіше і, скажімо, інформативніше відео. Так що, давайте, друзі, я не буду затягувати, бо і так, бо ж в 2 хвилини я ніяк не вкладуся. Будемо дивитися сьогодні ось ці дві касетки будемо дивитися, спробуємо калібранути, спробуємо записати, якщо відкалібрується. Якщо не калібрується, мучити деку не будемо, ну і касети теж. Також, що я же ж, от на огляді ось сьогодні такі касети. Може, щось я хотів зморозити і на ходу забув. Так, це я буквально, як то кажуть, 5 хвилин прийшов з роботи і думаю, поки я маю час та натхнення, треба записати відосик для вас. Цю касету ви, звісно, всі знаєте. Це Philips 71-го року. А ось цю ми вже будемо дивитися, як то кажуть, в другій половині нашого ролика. Так. Відомий Philips 71-го року. Ось такими кругляшами. Наскільки я, як то кажуть, вже бачив в багатьох, такі касетки, як правило, вже на сьогоднішній день не калібруються і не пишуться. Ну, понятно, записати то можна і ракорд, як дехто каже, можна і ракорд записати, а питання в тому, як записати. Ось такий от Philips європейського ринку. Бачите, тут навіть написано «зроблено в Голландії».
Це, да, мабуть, ще ті голландські касетки. Так, сама касета. І давайте поліграф. Ну, да, до речі, класичний, нічим, як то кажуть, непереглядний такий бокс з різними кутками. Те, що було притаманно в 70-х роках. І поліграфочка така з таким текстом, що є 60-ки, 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 тра-та-та. Це на різних мовах, да, я так <laughs> зрозумів. Не добачаю місцями. Бачите, є навіть номер. А я такого глянув на саму касету. Чекайте, вона отак, по-моєму, да? Ні, не отак, господи. Погано бути кротом. Да, це, походу, номер, серійний номер цієї касети, тому що на ній, а на ній нічого нема. Нема. Ні з торця, не по боках, ну, нічого нема. Ну, це по принципу, як Максели. Перші були на вкладках. Ось так виглядає торець, логотип компанії Philips. І ці відомі маленькі кола. От, і наскільки я знаю, такі касети існували ще в 90 і в 120 хвилин хронометраж. 46 і, можливо, і десь і існують, але я їх, як то кажуть, я і не бачив їх. Можливо, в когось є. Напишіть, будь ласка, в коментарях, може хтось бачив 46 хвилин, чи взагалі якийсь інший хронометраж. Ось, наскільки я це знаю, 60, 90, 120. 90 мають оці от кола в синьому кольорі і 120 в золотому кольорі. Так що ось так от виглядає ось цей папірчик зсередини. Все ніби так яскраво. Червоно-чорні кольори. Все як ми любимо, українці. Наші кольори. Наші кольори. Так. А розробник часом не був з корінням з України? Якщо так, я навіть не здивувався би. Хоча це такі вже думки вголос. Але хто ж його зна? Нашого брата по всьому світі багато. І ось така сама касетка. В першу чергу, що мені кидається в очі, як то кажуть, в неї немає гвинтів. Вона клеєна. І мені це не дуже до вподоби. Тому що, да, не люблю я паяні. Ось.
Бачите, тут, скоріш за все, має бути така защолочка. Крім до того, що вона клеєна ще. Бачите, якась подушка отака. Це як 3M, по-моєму, старші робилися, да? Американці робили з такими подушками. І в них є біда. Вона може згнити, розлагається, розсипається, і замінити фактично нема чим. Бо щоб навіть просто взяти, розібрати і поставити туди стандартну класичну подушечку, нема як. Ну, тобто це треба вже займатися якимись, я не знаю, очумілими ручками, як то кажуть. Була колись така передача «Очумілі ручки». От би вони навчили. Ось так от, бачите, так от намальовано. Благо, ця касета чистенька, написана. До речі, вона мені дісталася від пана Вадима. Photo and Audio канал, друзі. Переходьте на наш українськомовний канал Audio and Photo. Чи Photo and Audio? А, ні, Audio and Photo. Переходьте на цей канал, підписуйтесь і підтримуйте український контент для українців. Так. Ось така касетка. Це пан Вадим мені таку підігнав. Так, і що? Ну, стрічку. Стрічечку. Так, а ну-ка глянути. Де ж там той ракорд? Де той ракорд? Щось воно дуже... Ага. А ракорд... Так, давайте ближче. Підсувайтеся. І ось так от. Ось такий рожевенький, рожевенький ракордик. Рожевенький і напівпрозорий. Доволі довгий, я б сказав. І ось така склеєчка. От бачите, вона трішечки ніби як спеціально, це от нерівно, не під кутом 90 градусів, але трішечки має такий кут. І ось тут от склеєчка на склейці. І сама стрічка, ну так як в 70-х роках, глянець такий, ну, мінімальний, я б сказав би. Хоча бувають зовсім такі, як наждачний папір. Але ця що трошечки якусь поліровку, можливо, пройшла разок другий. Подумали, та й досить. По тим часам, можливо, це і нормально рахувалося. Але отак от, бачите. Ну, свою роль вона відіграє. Це колекційний стан вже практично. Тобто, <clears throat> Писати касету, ну, немає сенсу. Але ми спробуємо її калібранути. Просто я бачу вже в багатьох, що такі касети не калібруються, не пишуться. Я не думаю, що в мене буде варіант виключення. Приблизно десь воно так само. Ну, 71 рік, що ви хочете, як то кажуть, поважайте старість. І, як то кажуть, не мучайте, не мучайте маленьких дітей. Ось так от. Ось такий перший у нас варіант. Бачите, у нас вже на 9 хвилин роличок. І давайте перейдемо ось на цю касету. Оце от, як то кажуть, через пошукову систему Google шукаю і відсилки робить на що? На Philips, на Audiomagnetics. Але чомусь я сумніваюся, що якісь коріння є від Philips і Audiomagnetics. Чомусь мені здається, що трошки інакше. Magnetic. Я ніколи не сталкувався з такими касетами. Але, ну, з певного якогось моменту, якщо я не помиляюся, пан Дмитро з міста Дніпро, Дмитро з міста Дніпро, ось, вічна йому пам'ять, нема вже з нами його. Оце, по-моєму, я в нього колись я і взяв. І вона так стояла і чекала того слушного моменту, коли я вам її і продемонструю. Ну, от вирішив, я кажу, сьогодні вже добратися до неї. Футляр, Orange Box, аналогічний, як і в цьому. Ну, тут, бачите, трошечки такий рапатенький, а тут взагалі гладенький, тобто ще простіше. Нічого особливого немає. Є навіть такий невеличкий номерочок, циферка 2. Все. І ось такі Audiomagnetic, хотів сказати. Magnetic, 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 кому як це приємно назвати. З такими колами синього кольору і золотистого кольору. Ну, чи золотистий, чи бронза. Хронометраж C90, компакт касет. Ну, дуже так. Звукова касета, йомаю. Sound tape. Більше нічого, ніякої тобі інформації. Взагалі, бачите, всередині ніц нічого. Зовсім ніякої інформації. Але папір доволі добротний. Він плотний, такий має плотну структуру.
І все. Тобто інформативності практично нуль. Ну і сама касета. А ось тут уже мене радує, що вона все ж таки на гвинтах. Можна залізти туди до неї, подивитися її внутрішні. Мабуть, ми це і зробимо з вами. Так, не пописано. Серійного номеру теж немає. Хоча касетка. Ага, а нема в мене якого року. Ну, приблизно я так собі думаю, що це теж десь кінець 70-х років, можливо, початок 80-х. Десь так. Тобто, от історія, як то кажуть, замовчує про, як то кажуть, звідки ж ноги ростуть та цієї касети. Можливо, комусь із вас це відомо. То буду радий прочитати в коментарях. Пишіть. Ви тако берете ручку і пишете. Я прочитаю. Так, друзі, ну давайте я, мабуть, її розкручу, і ми подивимося, що ж там внутрі. Хоча, бачите, написано, що це касета Японія, Made in Japan. Ой, скажімо, а? Перша сторона, індекс там. Ну, ніби нічого такого зверх такого естественного. Ну, ніц нема нічого. Так, ну давайте розберемо. Розберемо її і подивимося, як вона виглядає зсередині. Я ставлю на паузу, щоб ви не чекали, поки я кручу. Так, друзі, касету розкрутив. І тепер ми разом з вами дивимось. Дивимось. Так. Так. От відсилка, як то кажуть, на TDK, як на мене. Можливо, вам якісь інші думки в голову лізуть, але подивіться. А в TDK, по-моєму, таких от набів не було. Зовсім, зовсім інакше. Хоча, хто зна. Щось таке, ну, блін, от десь я бачив вже такі наби, щось схоже. І от ніби дивишся, ніби TDK, а з другого боку ніц, ні TDK. Так, я візьму зараз цей каточок, вийму. Так, є така. Зараз ми подивимося ближче. А ні, нема нічого.
Друзі, нема нічого. Десь я читав в якихось каталогах, що деколи може бути на таких набах і інформація, там рік написаний, або якісь, ну, якась маркировка може бути. Але поки що мені такі касети не траплялися. Але після того, як я прочитав цю інформацію, вже стараюся деколи звернути увагу, якщо розбираю касетку. Так, ну що, я складаю на місце. Сподіваюсь, ви не дуже знудились, поки я скручував. Не зачекалися мене? Ні. Так, друзі, стрічку. Давай подивимося стрічку. Ось такий рекордик зі смужечками є в багатьох касетах. Але вони ж бувають ще на всяких китаячинах. Ну, на китайчиках їх нема. Ой, дивіться, яка склеєчка, яка нерівна. Ой-ой-ой. Це таке враження, що хтось... Так, да, видно старе місце поклейки, видно. І бачите, намагалися переклеїти, але якось це все рукожопо вийшло. Так що в мене є, як то кажуть, робота, це треба виправити. Хто ж так робить? Така склейка не повинна бути. Ні. От. Так, ну що ж. Отака от склейка не дуже акуратна, рукожопна. Ми все це виправимо. І от сама по собі стрічка. До речі, вона має менш глянець, ніж на Philips. Ну, мені так здалося. Має такий коричневий колір. До речі, давайте зараз ми порівняємо з Philips. Ось це зверху Philips і Magnetic. Ну, бачите, тільки подушками відрізняється. Як на мене, хоча ні, Magnetic, мені здається, має темніший, трішечки темніший тон. Так, а по глянцю Philips має трошки кращу ситуацію, ніж Magnetic. Magnetic вже більше до матованого слою такого. Philips має більше глянцю. Ось так от, друзі. Отак от вони відрізняються між собою. А тепер пропоную перевірити їх на калібровку. І якщо відкалібруються, спробуємо записати. Але якщо калібровку не пройдуть, і та, і та, писати ми не будемо. Тобто запись буде тільки на тій касеті, яка пройде калібровочку. Ось так от, друзі.
Так ось, зараз ми спробуємо перевірити оцей Philips і спробуємо зрозуміти, чи повезло мені в порівнянні з іншими блогерами там і володарями таких касет, чи ні, чи я в тій самій кількості, яким не повезло з Philipsом. Давайте. Так, перемоточку вперед. Щось таке свист дає, таке, схоже ніби як на якісь радянські МКшки. Совєтські МКшки. Свистить, ну, неприємний звук такий. Так, ну 5 хвилин, я думаю, нам вистачить. Ну що ж. Калібровка. А де вона? А калібровки нема. Єтіть, колотіть. Так, рівень ми дотягнули. Го-го-го-го-го. Друзі, ну я виключенням не став. Бачите, біас ліворуч до упора. <laughs> Ну, це фігня. Ну, навіть якщо я використаю ще калібровку еквалайзера. Да ні, тут взагалі ситуація ніяк не помінялась особливо. Як то кажуть, мені теж не повезло. Маю музейний експонат у вигляді Філіпса 71-го року. Давайте тепер перевіримо магнетик. Магнетик, ось цей от цікавий. Спробуємо невідомого року. Магнетик. Давайте назвемо її так само. Хай буде вона 71-го року. Як і Philips. Хоча ні. Давайте буде 75-й. Ось так от. Оце я сьогодні жгу. Давайте перемотаємо. Теж дуже шумно. Не свистить, но звіздець яка шумна. То є недобре. Вистачить нам цього. Так, ну що ж, біос в 0, рівень в 0. Калібровка. Йоу. Взагалі. <laughs> Ну це ж капець якийсь. Біос, біос. Ліворуч до упора біос. Так, тепер давай рівень, піднімаємо рівень. Так, ну дотягнемо. Слухайте, ну ситуація практично така сама, як Philips. Ну, трішечки по біосу, нібито, ну, вище взяло. Так, а ну давайте калібровка еквалайзера. Опа!
Ну, на одне ділення два десь покращило. Я так думаю, що якщо писати Philips і Magnetic, Magnetic трошки краще ситуацію покаже. Я навіть не знаю, чи є сенс пробувати писати ось цей Magnetic. Друзі, я думаю, що немає сенсу. Ми всі прекрасно знаємо, що запис буде такий собі, ну, не ахті. Не дотягує, не дотягує. Буде глухий, високі будуть зрізані, це однозначно. Вибачайте, друзі, сьогодні в нашому клубі танців не буде. Тому що ми розуміємо, що навіть якби ми це і намагалися зробити, якість буде, ну, не дуже. Тому, в общем-то, вважаю не за потрібним це робити. Для чого? Коли вони, в принципі, не дотягують. Але цікаво, що Magnetic трішечки показав, ну, буквально там на одне-два ділення краще показав по біосу ситуацію за Philips. Але я так собі думаю, що Magnetic, ну, понятно, що він там буде на кілька років свіжішим за Philips. Але враховуючи вік, ось цей 71-го року, це касеті вже, друзі, 54. Що від неї хотіти? Якби була розборна, ну, можна було би там поміняти стрічечку і навіть і користуватися. Ось. Але поки що нехай це буде просто музейний експонат. А з приводу цієї, ну, можна стрічку то теж можна поставити якусь донорську, користуватися, але поки що в мене такої потреби немає. Нехай теж лишається як музейний експонат. Друзі, ставте вподобайки, пишіть свої коментарки, що ви думаєте з приводу цих касет. Можливо, хтось знає більше інформацію за ось такий магнетик. Хоча, от дивлюся, ніби якесь коріння від TDK є, як на мене. Ось, можливо, я можу помилятися. Пишіть коментарики, буду радий почитати. На все добре, друзі, і слава Україні!